Шановна, а що це ви мені поклали? Скажіть, будь ласка, я не розумію. Що то за гроші? Ви що, хабар хотіли мені дати, чи що? Що то за гроші лежать?
Это сейчас не смешно.
Я не розумію мови окупантів. Скажіть, я не розумію.
Вы сейчас честно
Я знаходжуся зараз в місті Суми. Торгівельний центр, як ну, мануфактура називається.
Это щас
Я не розумію, про що ви говорите, дівчина. Говоріть, будь ласка, до мене державною. Я не розумію псячої мови. Говоріть зі мною, що то за гроші ви мені поклали? Скажіть, будь ласка.
Спокойно, просто меня сейчас снимают на камеру и
Я вас знімаю на камеру, я вас попереджаю, що я вас прославлю. Розумієте? Я скажу, пані Ельвіра працює в Колінсі.
Неправильно имя прочитали.
Як?
Ельміра.
Ельмира. Ні, ні.
Ельміра.
І взагалі першу літеру я не розумію. Написано мовою окупантів.
Ельміра.
Скажіть, будь ласка, ви зі мною будете говорити державною мовою чи ні? Чи магазин Колінс у нас працює на окупанта? Підтримує руський мір в Україні.
Підходьте до каси, я вас буду обслуговувати.
Я зрозумів, ви дуже приємна пані Анна. Ну добре, хай буде Анна. Я не розумію, що ця дівчина від мене хотіла.
Я нічого від вас не хотіла.
О, ви вже почали українською говорити.
Я розумію українську мову.
Алілуя.
Я вмію розмовляти українською мовою, і це все дуже смішно, дуже смішно.
Дуже смішно те, що мені довелося вас знімати на камеру для того, щоб ви заговорили українською, да? Да ганьба вам, таким українкам, розумієте?
Хорошо, мені соромно, що ви щас говорите, ваше
Вам соромно, то, що ви говорите, то, що ви говорите псячою мовою, вам соромно?
Мене щас бесит, то, що просто ви щас делаете.
Мені соромно за вас.
Мені очень стыдно вообще за вас.
Ви просто поводите себе ганебно, соромно за вас.
Ганебно поводите ви себе зараз.